Приймає, консультує та робить перев'язки херсонцям хірург із Кременчука Олександр Гахов. У Херсоні він тиждень. Каже, до нового місця роботи пристосувався швидко, а ось до повітряних тривог і обстрілів не звик.
А тут, звісно, бухає дуже сильно. Пацієнтів, ну, дуже багато, ну, хворих багато і багато з травмами. Оце, оце багато. Частіше травми воєнні. Дай Бог, щоб це все закінчилося. І чим скоріше, тим краще.
Із двадцять дев'ятого червня у відрядженні у Херсоні Оксана Хайлова. Вона медична сестра. Вдома у Полтаві працювала у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. У Херсоні робить те саме. Оксана розказує, здивувати її складно, але очі херсонців запам'ятає надовго.
Очі людей. Вони виснажені. Перемоги нам всім. Все буде Україна.
У Херсонській міській клінічній лікарні імені Карабелеша працює три медичні сестри і два хірурги з Полтавщини і Волині. Вони разом з місцевими лікарями, розказує генеральна директорка закладу Алла Малицька, надають медичну допомогу херсонцям.
На жаль, проблема з медичними кадрами на Херсонщині є досить гострою, адже з часу окупації Херсонської області в наших закладах, ну, принаймні в нашому закладі, залишилось менше п'ятдесяти відсотків медичних фахівців. Мова йде і про лікарів, і про медичних сестер. Ми очікуємо з міста Рівного медичну сестру у серпні місяці, і також йдуть переговори про те, що до нас приїдуть лікарі-анестезіологи та лікарі-неврологи.
З навантаженням медичний персонал лікарні справляється, розповідає Малицька. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.